Мені дуже сподобалося, що напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві на висотці, можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні!
Напередодні Дня Незалежності за ініціативи волонтерів, а також за підтримки президента України Петра Порошенка проходить акція «Наші кольори». Українська академія банківської справи також долучилась до цієї ініціативи, і тому зараз на будівлях академії майоріють прапори України. А сьогодні ми пропонуємо городянам, студентам міста Суми також долучитися до цієї ініціативи. Змінилось ваше ставлення до української символіки за останній рік?
Мабуть.
А у вас змінилось?
Так, е, змінилося. Ну, я зрозумів, що Україна все ж таки е, цінить свою незалежність і готова боротися за неї до останнього.
Навіть вже такі маленькі, а вже патріоти України. Тож підтримайте ініціативу «Наші кольори».
Козачата Сумщини вітають Україну з Днем Незалежності. Радіють діти, батьки, дідусі й бабусі. З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, волю нікому не дати украсти. Мене звуть Маша.
А ти сумчанка?
Да.
А в якому садику ти навчаєшся?
Я навчаюсь у садику «Золотий півник».
Скажи, а ти любиш Україну?
Люблю.
І хочу, щоб завжди був?
Мир.
Дякую, тримайся тобі. Шановні студенти та городяни міста Суми, приєднуйтесь до ініціативи «Наші кольори». І де б ви не були, пам'ятайте, що ми українці. Ми переможемо!